Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. У середу, 26 серпня, Івано-Франківщину відвідав міністр молоді і спорту України Дмитро Булатов. Зокрема, він взяв участь у роботі форуму молоді діаспори, що відбувається в обласному центрі. Надалі Дмитро Булатов здійснив об'їзд низкою спортивних закладів області. Зокрема, відвідав Калуш, де побував у дитячій юнацькій спортивній школі «Сокіл», басейні «Посейдон» та стадіоні «Хімік». А також поспілкувався із міським головою Калуша Ігорем Насаликом. 24 серпня в селі Подолянці на Житомирщині помер найвищий житель землі Леонід Стадник. Йому було 44 роки. Причина смерті, мовою медиків – крововилив в гормонопродуцируючу пухлину гіпофізу головного мозку. Леоніда називали українським гулівером.
Велетень, чий зріст перевищував 2,5 метри, не був здоровою людиною. Після відмороження ступнів став інвалідом першої групи, переніс не одну операцію на головному мозку. Свого часу працював ветлікарем у колгоспі, але вже багато років вів домашнє господарство, майже нікуди не виїжджав. У квітні 2005 року Леонід Стадник побував у нашому місті на запрошення підприємця, на жаль, уже покійного Михайла Галія. Михайло Маркович, маючи взуттєву майстерню, вирішив пошити Льоні взуття, адже такого розміру, 62-го, в магазинах навіть і немає. До такого вчинку Галія наштовхнула стаття в одній із житомирських газет, де йшлося про те, що Гулівер геть босий і з хати майже не виходить. Тоді підприємець організував і пошиття класичного костюма 70-го розміру, який виготовили у Тужилові у підприємця Ігоря Коника.
Розгублений і в захваті, ну такий прийом, таке стільки уваги, стільки світла, стільки фотоапаратів, що я зараз розгублений від цього всього. Просто мені ще це треба все переварити, обдумати і.
Важко було вмовити Льоню виїхати з рідного села та побувати в гостях у іншому місті. Та все ж Стадник погодився. Чимало клопотів завдав пошук транспорту, та й це вирішили. Зустрічали Леоніда разом з матір'ю скромно. Чоловік не хотів, аби на нього показували пальцем. Спершу він побував у кабінеті у міського голови Романа Сушка, далі біля пам'ятника Тарасові Шевченку посадив власноруч калину. А потім побував на рідній землі Степана Бандери, що в Старому Угринові, зокрема у музеї. Ще тоді в інтерв'ю журналісту КМТ Леонід Стадник сказав: Я дуже хотів ближче познайомитися із біографією сина українського народу, побачити на власні очі його оселю, поспілкуватися із його земляками. І моя мрія здійснилася, за що й дякую небайдужим людям за організацію такої поїздки.
Та інформація, яку я до сих пор знав і яку я отримав до цього часу про цю людину, категорично суперечила тому, що я сьогодні прочув про таку особистість, як Степан Бандера. Це потребує пересмислення всієї особистості, всієї моєї думки і психології, яка формувалася роками, да, під впливом засобів масової інформації ще колишнього Радянського Союзу. Я вважаю, що це історична особливість, це практично національний герой, а не ворог народу, як досі вважав.
Через певний період Михайло Галій пошив Леоніду ще кілька пар взуття, кімнатні тапочки та літні туфлі.
Ці люди для мене стали самими близькими друзями, які в мене були від народження практично.
Мабуть, нелегко було Гуліверу жити серед таких незвичних для нього на зріст людей, та й важкість в ногах через масу тіла дошкуляла. Єдиною опорою та розрадою для Льоні була його мама. Кілька років тому поховав і її. Жив у батьківській хаті з сестрою Ларисою. Свій ріст Стадник вважав більше проблемою, ніж предметом гордості. За матеріалами інтернет-видань Леонід останнім часом хворів. 23 серпня йому вдома стало погано, він впав з ліжка і не зміг встати. Сестра побігла до сусідів, ті викликали швидку допомогу. Приїхали житомирські лікарі, консультувалися з лікарем з Києва, який оперував Льоню. Вони забрали його до лікарні, а 24 числа він помер. В останні роки Стадник жив самітником, відмовлявся зустрічатися з журналістами і найбільше хотів жити, як усі нормальні люди.
Виставку вишитих образів та ікон до Дня Незалежності України було відкрито у Народному домі імені Антіна Могильницького. Тут можна було побачити не лише сучасні роботи майстринь житлового масиву Підгірки, а й стародавні, сторічні.
Майстерність вишивки не є легкою. Тут потрібна не лише пильність та вправність, а й бажання та любов до такого мистецтва. Кожен регіон української землі має свій стиль вишивки. З часом це мистецтво руки людини вдосконалили ще більше.
Боже великий єдиний нам Україну храни. Під такою назвою було розгорнуто виставку вишитих ікон та образів у Народному домі Підгірок. Свої роботи сюди принесли місцеві майстрині. А дві сторічні вишиті картини зі свого родинного скарбу принесли Юліана Найда та Лідія Лучко. Цю сімейну реліквію бережуть як зіницю ока. Долучилися до виставки і учні восьмої школи Микола Островський, Вікторія Кобута та Мар'яна Бринчак. На вишитих картинах можна прочитати не лише біблійні легенди, а й життєвий шлях Сина Божого Ісуса Христа. На сьогодні дана виставка є неабияк актуальною, адже, можливо, така кількість молитовних ікон по всій Україні, зроблених руками людини, захистить її від всього того злого, що зараз нависло над рідною землею.
У День Незалежності України в міській виставковій залі відкрилася виставка, присвячена 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Графічні роботи за мотивами творів Кобзаря представив на суд поціновувачів прекрасного відомий калуський митець, член Національної спілки художників України Орест Костів.
Сьогодні Ореста Костіва вважають визнаним майстром модерного мистецтва. Його роботи набувають чимраз більшої популярності серед знавців та колекціонерів. На рахунку художника понад 40 виставок, чверть із них персональні, зокрема у Києві, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Калуші і навіть Відні. В День Незалежності України у міській виставковій залі митець представив черговий творчий доробок – графічні роботи за мотивами творів Кобзаря. За допомогою комп'ютерної графіки Орест Костів спробував поєднати слово і візію, шевченківський геній поета і художника. Дана експозиція з'явилася як відгук на пропозицію міського оргкомітету з відзначення ювілею нашого пророка. Орест Костів прагнув змінити кут зору пересічного погляду на творчість Шевченка, показати нехрестоматійного Кобзаря, відкрити і для себе, і для глядачів усе те, що закодовано Тарасом Григоровичем у живописних і поетичних творах.
Є таке поняття в поезії симультанеїзм, поєднання різночасових подій, різночасових образів в одній площині. І, власне, в цих творах я намагався саме діяти за таким принципом. Поєднати, деколи, здавалось би, непоєднувані речі, але все одно основний ґрунт – це творчість Шевченка, його живописні твори і поетичні. Зробити так, щоб ми могли зрозуміти, що Кобзар – це дійсно наша найбільша духовна спадщина, що це є скрижалі української культури, без перебільшення. І кожне покоління, нове покоління українців повинні по-новому відкривати для себе творчість Шевченка. Як я зумів це зробити, судити вам, судити поціновувачам, судити знавцям.
Під час відкриття виставки наголошувалося, що Оресту Костіву дійсно вдалося зробити так, аби відзначення 200-ліття з дня народження Шевченка було нетривіальним, позбавленим шароварщини. Оцінити авангардне сучасне бачення митцем творчості Кобзаря, крім калушан і гостей міста, зможуть і мешканці столиці України. Міська влада докладе для цього максимум зусиль, пообіцяла заступник міського голови Галина Романко.
Твори Ореста представлені на сьогоднішній виставці, це мистецтво. І я думаю, калушани ознайомляться всі, бо не можна це не подивитися. Це твори, рівень яких художній музей в місті Києві. І ми докладемо усіх зусиль і всі фінансові ресурси знайдемо, щоб виставка цих картин була або в художньому музеї, або в музеї Тараса Шевченка у маєтку Терещенків. Ми будемо над цим працювати, і я вам це обіцяю.
Ми тішимося, що митці Калуша і в тому числі пан Орест активно співпрацюють з управлінням культури. Підтримуємо всіх і працюємо для калушан. Хочемо, щоб громада міста мала змогу теж розвиватися культурно і долучатися до тих подій культурних, які проходять в нашому місті.
Доречним тематичним доповненням до Шевченкіани Ореста Костіва стала участь у відкритті експозиції юних моделей «Етнодефіле 23».
24 серпня в Калуші відзначили лицарським турніром. Любителі середньовіччя прибули до нашого міста з різних куточків Західної України, щоб помірятись силами і ближче познайомити глядачів з культурою давніх часів.
До Дня Незалежності Калуський клуб історичної реконструкції «Нормани» провів лицарський турнір під назвою «Міць Галичини». 24 серпня, незважаючи на дощову погоду, в історико-краєзнавчому музеї Калущини зібралися реконструктори з різних куточків Західної України, а також глядачі, яких прийшло чимало цього дня. Помірятися силами приїхали бійці з Тернополя, Львова, Галича, Бродів та Стрия. На фестивалі відбулися майстер-класи зі стрільби з лука, де кожен охочий міг спробувати свої сили, адже не так просто натягнути тятиву з першого разу і тим паче поцілити в мішень. Також присутні могли спробувати справжнього середньовічного квасу та побачити різноманітні вироби ручної роботи тогочасної культури. Але головною подією фестивалю став усе ж таки лицарський турнір, де реконструктори змагалися у майстерності володіння середньовічною зброєю.
Враження просто море, нові друзі, нові знайомства. В бою, коли ти навіть програєш, ти отримуєш цінний досвід, і це допомагає потім. Це по-новому осмислюєш бій і що взагалі таке історична реконструкція. Тому раджу всім спробувати історичну реконструкцію в місті Калуші.
У залі лунав тріск щитів і дзвін мечів. Учасники пригощали один одного відмінними ударами, показували свою майстерність. Також на турнірах не обійшлося без травм, але для бійців серйозної шкоди вони не становлять, лише загартовують у бою. За результатом змагань переможцем турніру став Ярема Іванців із львівського клубу «Чорна Галич». Також друге і третє місце зайняли його побратими. Всі вони є учасниками збірної України з історико-середньовічного бою. На завершення глядачі змогли побачити найбільш видовищні масові бої, так звані бугурти, де перемога залежить не тільки від вміння окремого бійця, але й від взаємодії учасників у команді. Глядачі розійшлися під враженнями, а учасники взялися підбивати підсумки першого серйозного заходу з історичної реконструкції у нашому місті.
Цей турнір відбувався вперше, але він вже став для нас як рідний. Ми вже маємо своїх друзів, свої традиції на цьому турнірі і надіємося, цей турнір буде проводитися щорічно і на ньому будуть збиратись одні з найкращих бійців України. І тому надіємося, що якщо ви не мали змогу завітати на турнір цього року, то наступного року ви обов'язково завітайте до нас.
Етнодефіле 23. Так називалася демонстрація моделей національного одягу, присвячена 23-й річниці незалежності України. Показ моделей відбувся 24 серпня просто неба на площі Героїв.
Упродовж кількох тижнів група дівчат готувалася до святкового дійства, присвяченого 23-й річниці незалежності України. Результати їхніх старань калушани могли бачити 24 серпня на площі Героїв. Своєрідне фешн-шоу під назвою «Етнодефіле 23» тривало усього 15 хвилин просто неба під музичний супровід у змішаному стилі етно та психоделіки. 20 дівчат і один хлопець віком від 15 до 21 року, калушани і двоє киянок, демонстрували стилізовані костюми, старі вишиті сорочки у поєднанні із сучасними спідницями чи штанами. Деякі вишивки датовані кінцем 19-го, 30-ми роками ХХ століття. Їх позичили спеціально для дефіле у краєзнавчому музеї та музеї родини Івана Франка у Підгірках, у філії Союзу Українок, в палацах культури та народних домах. У єдиному представленому чоловічому костюмі наявна сорочка із бойківською вишивкою 70-х років минулого століття. У жіночих костюмах переважно лемківські і бойківські вишивки. Є окремі елементи гуцульського одягу. Ініціатором цього дійства виступив молодший науковий співробітник краєзнавчого музею Калущини Артур Єфремов. Він навмисно зробив акцент саме на міксі давніх автентичних вишиванок із сучасними елементами.
Що можна брати нові вишиті сорочки, вони гарні, вони цікаві, але в них немає душі. Іменно в старих сорочках є і та душа, яка все ж таки мене затронула.
Я вважаю, що старі речі, вони носять собі пам'ять. Тобто в них є історія, в них є, скажімо, певна вкладена енергетика. І це дуже добре. Коли річчю користуєшся, особливо давньою, то деякі, можна сказати, перетягнути на себе той досвід певний, ментальний. І от тому ми використали саме старі сорочки в сучасному побуті. Тобто старі сорочки як нове життя. Тобто можна жити в новому, але пам'ятаючи про старе, цінуючи старе, бо без минулого ми не маємо майбутнього.
У реалізації подібних проєктів Артур Єфремов має певний досвід. Шиттям і проєктуванням одягу цікавиться із дитинства. 2 роки тому дебютував із показом власних моделей сучасного одягу на фестивалі «Деталь 3». Потім була колекція в етностилі на фестивалі «Колесо». На листопад запланована презентація заключної частини трилогії перформансів до року Шевченка в Україні. Також один із проєктів Артура Єфремова.
У понеділок, 25 серпня, відбулася концертна програма «Діти Калуша за єдину Україну». Найменші калушани висловили свою громадянську позицію у мистецтві і зробили це так переконливо, що ні в кого із дорослих глядачів програми не виникло сумніву, що у Калуші зростає гідне молоде покоління.
Концерт відбувся на площі Героїв у Калуші 25 серпня. Зважаючи на те, що у понеділок був вихідний день, там зібралося чимало маленьких калушан і їхніх батьків. До них вийшли діти-вихованці, зокрема мистецьких студій Палацу культури «Мінерал». Учасники концерту виконували переважно пісні патріотичного спрямування про любов до рідної землі, до батьків, до українських звичаїв і традицій. До підготовки і виступів поставилися із особливою відповідальністю, зважаючи на ситуацію у державі. Тим паче, що діти особливо гостро сприймають ці події. Молодих виконавців підтримували працівники Палацу культури «Мінерал», де постійно займається і відточує свою майстерність більшість із виступаючих. Привітала юних митців заступник начальника управління культури Калуської міської ради Леся Піцик. Тож юні калушани додали чудову завершальну нотку до святкування Дня Незалежності України, яке нині чи не вперше стало найбільш важливим святом.
Єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
23 серпня у День Державного прапора України традиційно відбувся фінал змагань «Спорт для всіх у кожному дворі». Діти з різних районів Калуша протягом літа демонстрували свої фізичні навики і кращі з кращих показали їх на площі героїв.
Цього літа у змаганнях «Спорт для всіх» у кожному дворі взяло участь близько 800 маленьких калушан. Спортивні випробування відбулися у 25 дворах міста. Діти віком від 4 до 14 років змагалися у стрибках в довжину, на скакалці та комбінованій естафеті. У фіналі на площі героїв взяли участь 100 дітей. Вони були розділені на 4 вікові категорії. У проведенні змагань допомагали волонтери, здебільшого це представники міської громадської організації «Молодий рух». Хоча цього літа спостерігалася тенденція збільшення кількості волонтерів з числа колишніх учасників змагань, які проводив Центр «Спорт для всіх». Отже, переможцями серед дівчат у різних вікових категоріях стали Тетяна Потапенко, Ірина Вербовецька, Анастасія Чура та Лілія Струтинська. Серед хлопців Олег Романів, Віталій Кузів, Олександр Саків та чотирирічний Сашко, який не пам'ятав свого прізвища. Переможці були нагороджені грамотами від Центру «Спорт для всіх», а також наборами для дартсу, тенісу та бадмінтону. Усі учасники отримали сочки, синьо-жовті повітряні кульки і прапорці від підприємців, спонсорів змагань. До речі, директор Центру «Спорт для всіх» Олег Нижник вдячний представникам калуського бізнесу, які неодноразово, а протягом усього літа сприяли придбанню подарунків для учасників змагань. Святковий настрій у переддень Дня Незалежності України дітям створювали і синьо-жовті прапорці та сердечка, які усім охочим малювали на обличчях.
Це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.